Майже півтора тижні тривають роботи з санації магістрального водогону від вулиці Говорова до третього мікрорайону. Спеціалізована бригада працює і у вихідні. За цей час зробили практично половину від запланованого.
Зрозуміло, що труба своє відслужила повз норми, але ситуацію погіршило ще її сусідство із високовольтними лініями.
Это мое наблюдение, я уже сталкивался, то есть вот как раз вот обращал внимание на то, что проблемы на участках, где высоковольтная линия или пересечение с кабелями. То есть вот в тех местах обрушение не только металла происходит, но и железобетона, то есть, ну, идут процессы коррозии интенсивно, помимо тех общепринятых там газовой и прочее, прочее такое.
Загалом більше кілометру семисотки сталевого магістрального водогону, який живить весь південно-західний житловий масив, буде замінено на пластиковий. Новий трубопровід меншого діаметру вкладають у старий, а точніше протягують.
На одной стороне ставится установка для горизонтального бурения, с другой стороны плеть подготавливается, предварительно сваривается.
Довжина так званих плетей, зварених між собою труб, які протягують у трубопровід, може бути більшою за 300 метрів, розповідає гендиректор фірми-підрядника із Алчевська Олександр Василенко. Але таких довгих прямих ділянок на водогоні, які наразі санують, немає. Максимально протягнуло 280 метрів. Це було у вівторок. Перед тим 127, у четвер і п'ятницю ще 260. Таким чином, більшу половину від запланованого вже просанували. Працювала бригада і в суботу, і в неділю, поки йдуть за графіком, і погода сприяє. А отже, наприкінці наступного тижня роботи мають завершитися.
Работаем согласно плану. Если никаких там сверхординарных форс-мажорных ситуаций не будет, все будет нормально.
То поки основний водогін, яким вода постачалася на мікрорайони, закрито на ремонт, жилмасив живиться із трьох допоміжних водопроводів. Вони менше діаметром, тому щоб компенсувати нестачу води, водяники підвищили тиск на насосній.
Немножко нагрузили насосы на 0,4 атмосферы, и воды сейчас хватает вроде бы на всех этажах. Но есть отдельные жалобы в час максимального водопотребления, но это такие локальные случаи, а в основном весь микрорайон пока с водой.
Щоправда, у вівторок через аварію на одному із допоміжних водопроводів довелося зменшувати тиск у всій мережі, але після завершення ремонту його знову підвищили. Після санації про аварійність ділянки від вулиці Говорова до третього мікрорайону можна буде забути на найближчі 50 років.